Як я люблю своїх земляків, взагалі українців і е, жителів села. От в селі такі особливі люди. Ну, я не знаю, я так відчуваю їхню таку добродушність, таку любов. От, не встигла встати? Прошу дуже. Вже сусідка принесла огірків. Подивіться, які вже буду щось зробити. А вчора е, подарували мені мішок моркви. Мішок моркви, боже мій, ну я велика молодиця, я багато їм, звичайно, але мішок моркви це вже навіть для мене <laughs> трохи забагато. Ні, я ту моркву сажаю. У мене морква є на городі, але вже, от чесно признаюся, третій рік в мене немає нормальної моркви. Вона погано сходить, а якщо зійшла, вона якась така чепірната, і купляю якесь ніби нормальне насіння. Ну щось з морквою в мене дружби не склалося. А в людей морква, подивіться, ха, це не морква, а, а ну, витвір мистецтва. Ото мені принесли <laughs> моркву. Ай, і в мене тепер голова болить, як її зберегти. Ну я вже тако, е, вже таке робила і ще зроблю. Бачите, я її тру, о, натираю, а потім в салафан замотую такі ковбаски, в морозилку складаю. А свіжу, свіжу. Я колись пробувала зберігати. У мене якийсь підвал не дуже нормальний. Він, ем, чи він мокрий, чи він сухий, я не знаю, яка причина, але буряк і морква просто так в мене не зберігаються. Вони в'януть. І я вже там пробувала по-всякому. Хтось сказав, що в кастрюлю і закрити кришкою. У мене є велика каструля, я того року так буряк спасла. А цього року я буряка маю теж дофігіще. Я його так, а от не знаю, чи морква. Бо колись я у піску, у пісок її була, поклала, то вона теж мені погнила. Так що, якщо у вас є якийсь такий гарний рецепт, як зберегти моркву, то поділіться в коментарях. А я тим часом фігачу моркву аж, аж під серцем пече. Ой, Боже, і, і думаю, хоч би нічого не пропало, хоч би нічого не пропало. Ну, звичайно, дітям трохи дам. Ось така історія, проста історія, але така приємна. Я так люблю свою професію, я так люблю своїх односельчан, земляків, які от просто так діляться тим, що мають, якщо у них багато. Підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі, я обов'язково все прочитаю. Може, я не всім відповім, але прочитаю все. І цього року моя родина з морквою. Будемо їсти у всіх видах. Цілую, люблю, скучаю.